Я хочу показати коротеньке відео, як я готую черенки на зиму для саджанців і для прививки. Ну, по-перше, від підготовки черенка залежить те, яким буде у вас саджанець і також якість прививки. По-перше, який пагон повинен бути? Він повинен бути орієнтовано товщини шість-вісім міліметрів і з меншим, ніж оце, міждоузлі. Чому меншим? Якщо пагон буде з коротким міждоузлієм, це значить, що лоза взята знизу від початку її росту, і є вірогідність, по моєму досвіду, того, що плодоносність такого саджанця буде нижча, ніж плодоносність саджанця, лоза для якого взята із середини лози. Е, є ствердження, що найкраще вибирати з десятої по чотирнадцяту почку. Ну, у різних варіантах по-різному. Це по-перше. По-друге, лоза не повинна бути жируючою. Ось жируючий пагон і ось жируючий пагон. Товщина лози більше, ніж вісім до дванадцяти, ну, буває навіть до чотирнадцяти міліметрів. Це погано тим, що на такій лозі на жируючій почки, які закладувалися на зиму, можуть в майбутньому давати вже в саджанці, а потім у плодоносному кущі неповноцінний урожай. Тому таку лозу краще не використовувати. Далі, в якому стані повинна бути лоза? Лоза повинна бути визрівшою. Що це означає? Це означає, ось на прикладі ось цього пагона. Коли ви робите зріз лози, у вас повинно, звичайно, бути тут все зелене, і при коротенькому зрізі у вас повинен виступати сік. Це значить, лоза от, добре визрівша і готова до зими. Якщо вона не визрівша, ось в такому стані вона повинна бути, коли ви знимете, оце визрівша лоза. Якщо вона не визрівша, При зрізі вона буде, також тут буде зеленою, але ось ця частина, коли ви знімаєте, буде коричневою. Це значить, що цей, цей, ця лоза не перезимує нормально, відповідно не перезимує і почка, ну і в подальшому ви не отримаєте те, що ви хочете отримати. Як я готую черенки? Це що стосується е, якості лози. Е, якщо ви купували в когось, чи, можливо, там у себе заготовляли лозу, є випадки, коли на лозі залишилися сліди від оїдіуму. Ну, на мій погляд, в цьому я не бачу нічого страшного. Так, звичайно, краще, коли лоза чиста, вона без хвороб. Але якщо є п'ятна на лозі і вона не, пора, не вражена суцільно оїдіумом, то я в цьому не вбачаю нічого страшного. Це не настільки критично. Як я готую тепер, як я готую сам черенок. Зріз від нижньої почки, ну, три або чотири почки. Зріз від нижньої почки я залишаю чотири-п'ять сантиметрів. Зріз від верхньої два-три сантиметри. Потім я цей черенок, звичайно, перед тим, як я його ставлю на зиму у підвальне приміщення, я цей черенок вимочую у воді і просушую, і ставлю ось на таку глибину у воду, у відро з водою. Оця частина за зиму, яка буде знаходитися в воді, почорніє. Воду необхідно буде змінити декілька разів. В такому стані черенки, на мою думку, і з мого досвіду, зберігаються найкраще. Тому що є живлення водою, черенок не висихає. В ідеалі можна завоскувати верхню частину, але я цього не роблю, і поки що в мене не було випадків, щоб там черенок висох за зиму. Таким чином я в підвальному приміщенні у відрі зберігаю черенок до кінця березня, тобто до підготовки їх на висадку. Тобто температура шість-вісім градусів зберігання таких черенків. Якщо ви зберігаєте черенок на прививку, на прививку черенок я таким самим чином зберігаю у підвальному приміщенні, так само зануривши на один сантиметр у воду, я зберігаю черенок до кінця березня. В кінці березня ті черенки, які мені необхідно буде робити прививку У кінці травня чорним у зелене, я достаю, я їх замочую у воду повністю, ну, на день. Потім просушую, обертаю стрейч плівкою і кладу на низ холодильника у камеру для овочів, на нижню полку холодильника. Таким чином вони зберігаються до травня місяця. На цьому все. Дякую.